Добрий день! З вами канал ФитоАpoteka. Сьогодні поговоримо про камні в нирках. Як правило, пацієнти приходять з, з якимись бумажечками, на яких вже написано, що вони як щось шукають на камені в нирках. Але зовсім не розуміють, які рослини, які трави потрібні, на які камні. До речі, треба ж знати, які камні бувають, якого виду. Оксалати, фосфати, урати. І вони ж всі образуються в залежності, яку їжу ви потребляєте, яка вода у вас, які захворювання ще є. То коли ви буваєте у лікаря і вам вже поставили діагноз, що у вас є камені в нирках, то вам треба питати, які це камені, який різновид, щоб потім думати, яку траву підбирати. Тепер давайте розберемося, що ж питають. Перший рівень, який питають, це, мабуть, коли кажуть, що в мене була операція, і, або в мене є там в родині захворювання такі, і мені треба попередити, щоб камені не утворювалися. То це дуже великий рослинний ряд. Це і кропива, це ялівець, це та ж ромашка, це лист брусниці. Це можна використовувати і розбирати. Але все ж таки, лікар вам ще повинен був попередити, що у вас потрібна буде дієта на попередження каменів в нирках. А на другому рівні, звичайно, запитують, такі висловлення приходять і кажуть, мені треба погоняти, чи ще якось, ну, виводити а, пісок з камень, пісок з нирок. Але це ж треба обов'язково знати, що це конкременти, мільчайші конкременти, але це не точно камень. Тому на пісок, то це дуже великий ряд, теж сечогінний, але самий-самий научно доказаний, це чай, який називається нирковий або ортосифон. Але ж, ну, зазвичай це може бути від хвоща до того ж ялівця. Але головний все ж таки це ортосифон. Це коли ми погоняємо пісок. І ось третій рівень – це коли точно камені в нирках, у вас є вже діагноз. Але чомусь ви не можете дойти до операції, до подрібнення цих каменів. Тому ви приходите і питаєте, яка є рослина, трава для каменів в нирках. Запам'ятайте, що ніколи не треба брати сечогінну траву. Бо якщо ви зрушите цей камень в сечогінний канал, він там застрягне, і ви точно знов попадете на операційний стіл. А ось дві рослини, їх треба знати. Це, по-перше, марена красильна Вона така червоного кольору, і тому її пити треба через трубочку, бо дуже буде <laughs> червоним рот і пальці. Але а, можна, є і капсульна форма, таблетована форма марени красильної, тому можна і в таблетках пити. І друга трава – це пол пала або ерва шерстіста. І та, і те, і та назва, вони, ну, научна. Ці дві трави мають особливість слизувати камень, розпушувати його. Тому звертайтесь, будь ласка, тримайте свій організм під час війни, телефонуйте і консультуйтеся, і ми завжди допоможемо вам. Ваша Фіта Тимофєєва.